Доброго дня, мене звуть е, Юлія ГРАЖДАНОВА, я адміністратор проєкту «Літокрил» в місті Барвінкове. А наш проєкт е, спрямований на психоемоційну підтримку дітей та їх сімей. А зараз такий час, коли багато діток, навіть коли батьки цього не, не бачать, а вони дійсно отримують стрес від того, що в нас відбувається навколо. Тому а, те, що ми зараз у нас тут відкрилось, е, дуже великий шанс дітям трішки відволіктись від цього, десь позайматись, десь надолуджити школу, десь а, якісь е, творчі заняття відвідати, хореографію. У нас працює в нашому проєкті тут а, зараз е, кваліфіковані спеціалісти, це психолог, це логопед, а в нас є педагоги, вихователі. А всі дії, вся робота нашого проєкту спрямована тільки на те, щоб нашим діткам було зараз комфортно. Ми знаходимося недалеко від лінії фронту, і тому діткам зараз важливо якось відволікатись, тим паче, що в нас немає ні садочків, ні школ, ні школ, зараз все закрито, тому е, ну, я особисто вважаю, що це крутий проєкт на підтримку наших дітей. Ну і, звичайно, батьків. У нас психолог працює з батьками, не тільки з дітьми. Тож, раді всіх бачити, в нас е, є група в Телеграмі, е, додавайтесь, у нас там є адміністратор е, в цьому каналі. Пишіть, записуйтесь, кожну суботу запис, кожну суботу виставляються заняття, заняття не повторюються, все різне. Будь ласка, чекаємо.
Дякую.